Риби, привіт, рада вас вітати. Давайте подивимося, якими будуть для вас наступні 7 днів, тиждень з 19 по 25 вересня. Розпочнемо ми з енергій цього тижня для риб і по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так. Ой, дивіться, яке у вас все сонячне. Take the lead і do nothing. Знову ж таки, в чому сенс цього do nothing? Роби нічого. Це не про те, щоб лягти лежати камінчиком, хоча, можливо, для когось це буде корисно. Ні, це про те, щоб не втручатися в ситуації, які будуть відбуватись на цьому тижні. Тобто все, що відбувається, робиться заради вас, задля вас. Часом ми своїм втручанням все псуємо. А в вашому випадку треба просто сісти собі з чайочком і споглядати. І дати собі можливість відпочити. Морально саме. Я не маю на увазі фізично, морально. Так, особисте життя. Жрець. Давайте прояснимо. Для тих, хто у нас самотній із риб. Так. Тут я не бачу знайомства, але я бачу те, що у вас зараз якісь два проекти, не знаю, дві роботи. Для когось поєднання роботи там з хобі, ще з чимось. Тобто ви зараз в іншому фокусі зовсім. Вам зараз тут не до знайомства. Для когось це поєднання роботи і навчання. І це може на ваше здоров'я сказуватись не дуже добре в плані от фізичного здоров'я. По десятці жезлів, да, це важкість, це багато всяких обов'язків на вас лежить, але це дуже часто викликає і психосоматичні проблеми зі здоров'ям. Там спина, коліна, суглоби, все-все-все-все-все. Тобто тут Ваше діло в тому, щоб між цими двома проектами, над якими ви зараз так сильно трудитеся, та, знайти баланс, дати собі можливість, знову ж таки, відпочити, де потрібно скинути з себе щось одне. Хоча ви зараз активно зайняті своєю реалізацією, активно зайняті якоюсь соціальною активністю в плані там спілкування, нові якісь хобі, ну, загалом реалізація себе. Тобто тут я не бачу вашого бажання знайомитися з кимось для романтичних відносин, чесно кажучи. Тут, якщо у вас і виникне таке бажання, то, вочевидь, або під кінець тижня, або вже з наступного, тобто через тиждень, ви можете все-таки зустріти якусь серйозно настроєну для вас людину, але чи настроєні ви будете так серйозно для цієї людини? Це вже інше питання. У вас тут просто фокус ніби на іншому зараз. Не до любовних походеньок. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, дивіться, перше діло. По карті Жрець тут з імператриці, якщо ви коханка або коханець, то тут увагу на цьому тижні будуть приділяти там законній дружині чи законному чоловіку. А всі, скажімо так, фінансові якісь ресурси і оце от все буде пов'язано з законною стороною питання. От. Якщо ж ви з цієї законної сторони знаходитесь, то тут ви можете очікувати на покращення стосунків, на потеплішання, будете вирішувати якісь фінансові такі глобальні питання разом, питання там покупок якихось великих, бо тут по карті Жрець це традиції, це традиційність, це правильність, це моральність. Тому тут, ну, там, третя сторона того трикутника залишиться трошки сама по собі на цьому тижні. Так, для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так. Якщо у вас були якісь негаразди в стосунках, в когось якісь там невеликі конфлікти, а в когось навіть мало до розлучення не дійшло, то тут склеїти все, тут все налагоджується, тут спілкування стає теплішим, романтичнішим. Можливо, якщо ви були на відстані, то тут до вас король чашу цей от приїжджає. Якщо ми будемо трактувати чашового короля як вас, то це все-таки водна стихія, то Це ви приїдете чи зустрінетесь, якщо були на відстані з вашим партнером. Тобто тут воз'єднання. Для когось це ще бажання одружитися або навіть повінчатися. Так. Робота. Четвірка мечів. Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, тут ви прив'язані до зовсім інших питань. Це може бути догляд за дітками, якщо ви, наприклад, там в декреті, або якщо ви там бабуся чи дідусь, то тут вам внуків ваших привезуть на догляд, ви будете зайняті зовсім іншим. Також це ще небажання міняти звичне вам середовище. Тобто у вас тут бажання виходити на роботу як такого я не бачу. Ви звикли, наприклад, там, перебувати вдома, займатися домашніми справами, і ви, в принципі, цілком щасливі. Ну, для студентів тут може означати елементарне бажання прогуляти пари. <laughs> Навіть так може бути. Для тих, хто в пошуку роботи. Ой, ой, крутяк, ой, крутяк. Дивіться, для тих, хто в пошуку роботи, тут у вас перспектива знайти дуже класну вакансію. Прямо от робота мрії. Я щас не жартую, робота мрії. Але четвірка мечів. В чому прикол четвірки мечів? Ой, мені лінь. Ой, щось в мене носі крутить, мабуть, нежить, не піду я нікуди. Ой, я підписався там на 10 співбесід. Ой, не піду я нікуди. Тут дуже легко взяти і, ну, просвистіти, скажімо так, цю вакансію. Тому тут не потакайте своїй ліні або своєму цьому виснаженню, що ой, я хожу, хожу по тих співбесідах і нічого не виходить. Ну, походи ще цей тиждень. Ну, дивіться, у вас тут перспективи шикарнючі. Не лінуйтесь. Для тих, хто у нас є найманим працівником.
Так, це, напевний... Ой, дивіться, тут чашова королева. Це ви. Тут на певний час піти за свій рахунок там відпустку, або лікарняний за свій рахунок, або поїхати кудись разом відпочити з вашою сім'єю чи вашим партнером. І через те ви там тиждень прогуляєте цей. Або тут ще так працювати з дому. Тобто взяти, можливо, роботу з офісу, яку ви там робите, на дім. Так, для тих, в кого фріланс або свій бізнес. Так, тих, в кого свій бізнес. Тут у вас, якщо у вас є багато найманих працівників, або якщо навіть не багато, не суть важливо, тут можливі конфліктні ситуації в колективі через невиправдані очікування, через розчарування, можливо. В кому чи в чому мені тут важко сказати, але просто в самому колективі. Знаєте, як це буває, хтось один сказав, другий почув, третій не дочув, до четвертого дійшло, і отак от ситуація конфліктна в колективі. От, дуже багато від чого там, чого від вас можуть замовчувати, але воно в будь-якому випадку вилізе. Тому вам тут було б класно попрацювати з вашим колективом. Когось, можливо, навіть відправити на відпочинок або і звільнити. Зачинщиків особливо. Для тих, хто у нас на фрілансі, давайте мені карту, щоб ми зрозуміли, що тут у вас буде. Ой, фрілансерів тут розпочинається якийсь новий проект. Загалом роботи багато, робота на перспективу, ви задоволені, але на цьому тижні, тобто на ці 7 днів, на які ми дивимося вам розклад, по четвірці мечів, це перебувати, скажімо так, в напівробочому стані. Тобто для когось це може бути робота така спустя рукава, бо ви там ось через день-два поїдете кудись на відпочинок. Для когось це може бути просто розбіг перед стартом, перед якимось проектом. Да? У вас там є 7 днів, наприклад, щоб позакривати якісь інші свої проекти і розпочати якийсь великий на перспективу. Так, фінанси. Карта Світ. Карта цілісності, карта впорядкованості, вона в нас завершальна в Таро, тобто це оте от ідеальне наше бачення нашого життя.
Тобто тут у вас можуть бути багато витрат, пов'язаних з інтернет-покупками, може бути багато витрат, пов'язаних з вашою красою і здоров'ям. Але по фінансовій складовій все в порядку. Все в порядку, більше того, ви тут налаштовані на збільшення, да, своїх фінансових можливостей. Для когось це якраз таки через соціальні мережі, через інтернет дуже активно там можете просуватися, продвигатися, в залежності від того, чим ви займаєтесь, звісно, але навіть вирішили розібрати гардероб, порозпродували половину. Тобто у вас тут тиждень цілком позитивний в цьому плані фінансовому. Більше того, це ще може бути ваше бажання, постановка цілі якоїсь глобальної. Для когось купити квартиру, для когось купити машину, для когось переїхати, для когось там відправити на навчання дітей. У всіх по-різному. Для когось техніку оновити в домі, у всіх по-різному. Але тут у вас буде постановка цієї великої фінансової цілі для вас, такої масштабної, і будете розробляти собі план, як її досягти. Так, морально-психологічний стан. Шестірка пентаклів. Отут мене трошечки це непокоїть. В якому плані? Дивіться. Шестірка пентаклів – це про нерівність, це про те, коли ми даємо багато, отримуємо мало, або навпаки. І, можливо, в моральному плані ви відчуваєте, що ви трошки забагато вас. От забагато вас, та? Ви там роздаєте себе емоційно і тудим, і сюдим, і вам на себе вже вистачає, ну там, чуть-чуть, мало-мало. Або що там трошки таке розчарування, що ви можете давати забагато, але вам здається, що у відповідь вам дають менше, ніж би ви там заслуговували. Тобто це на емоційному, на моральному плані. Саме тому оці енергії, які в нас тут з'явилися, вони якраз про те, щоб do nothing. Тобто, я, звісно, не маю на увазі там забити, наприклад, емоційно на ваших рідних і близьких. Ні, просто відновіть свій ресурс, подумайте про себе в першу чергу. І давайте будемо чесними, ми всі енергетично різні. Хтось є енергетичним донором, хтось є енергетичним вампіром, в когось рівень енергії сам по собі низенький, маленький, і йому треба якийсь енергетичний донор. Тут вам треба вже визначитися з тим, ну так, проаналізувати, чи ви даєте людям іншу енергію, іншим енергію, чи ви її в більшості поглинаєте. В мене тут відчуття, що ви все-таки її даєте в будь-якій варіації. І тут вам треба цю шестірку пентаклів вміти балансувати. Роздали свою енергію, знаходьте, де її собі піднакопичити.
Роздали, піднакопичили. Отак. Отак працюємо, і потім не буде розчарування, що от я ж для них так стараюся, там, чи я там така добра людина, себе останнє від себе віддаю, віддаю, а мене ніхто не цінує. Тобто тут не буде у вас потім очікувань, які не справдяться, просто тому що всі енергетично різні. Хтось більш чутливий, хтось менш чутливий. Тобто тут, на жаль, це не зміниш ніяк. Головне, щоб ви були задоволені собою внутрішньо, щоб вам було комфортно, ось, щоб ви свій енергетичний рівень тримали в балансі, емоціями себе наповнювали, робили для себе щось. Що ж, риби, цікавий у вас тиждень. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.